До студії обласного телебачення «Галичина» завітала одинадцятикласниця з міста Сватове Луганської області Валерія Жарко, щоб поділитися враженнями про своє перебування на Прикарпатті. Розмовляла з гостею Галина Філіпова.
В Івано-Франківську Валерія гостювала у дядька. На вихідних збирається повертатись додому. Але Прикарпаття полонило її вже давно. На Івано-Франківщині дівчина вже втретє.
Я сюда хочу возвращаться, мне здесь очень нравится, мне нравятся краєвиди Ивано-Франковщины. Люди очень здесь добрые, искренние.
Про брак інформації на Луганщині про Західну Україну Лєра каже.
Я считаю, кто хочет, тот узнает. Есть интернет, есть другие ресурсы. То есть, если человек хочет, он будет узнавать о истории Запада или Донбасса. У нас в городе все тихо. У нас единственный город в Луганской области, который не поднял флаги. Да, у нас за Украину, мы за единую Украину. У нас очень патриотичный город. Благодаря нашему мэру Евгению Викторовичу Рыбалко, он нас так все года настраивал, что Украина есть Украина, ее нельзя разделять. Украина должна быть единой. У меня в семье, в моем городе не нужно никого переубеждать, что здесь хорошие люди. Это все и так знают, что здесь люди хорошие. Я вернусь домой с массой эмоций. Я везде была, я много что видела. Я еще приеду сюда, мне очень здесь нравится.
Валерія Жарко пише вірші українською мовою про красу української природи і про Великого Кобзаря.
Він був борцем, він ним зостався, вступивши з владою в двобій, панів царів він не злякався, бо за народ боровся свій. Він земляків підняв з колін священним іменем Тараса, і досі лине щедрий дзвін, що не підвладній владі часу.
У наступному році Валерія вступатиме до вузу. Вагається між Львовом та Івано-Франківськом.